Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте число. Ну, так би мовити, старий Новий рік. Я ось хочу похвастатися. Ну, що починати? Давайте я почну з таких речей, які трошки поламають, можливо, наші стереотипи. Погляньте, які, які спортсмени. Що я маю на увазі? Ми дуже панікуємо, кажемо, кому голубівництво ми залишимо, якщо немає нових молодих голубятників. Ви знаєте, мені здається, що голубівництво в хороших руках. В хороших надійних руках голубівництво наше. Назвіть мені голубятника мого віку, старшого, які є фанатиками гону. Ну, не в ряди годи, не від випадку до випадку, не від вітру до вітру, то мого не мого, а які фанатично піднімають голубів. Не знайдете. А молоді хватає. А молоді хватає. Це я голубків показую. Значить, це голуби. Це подарунок мені. І подарунок зробив мій колега, голубятник Діма Позняков. Це в мене вже другий новорічний подарунок на цей новий рік. Ваня мені подарував стайку маленьку, і це Діма подарував мені стайку маленьку. Так що я на них дивлюся, я тільки ось починав їх роздивлятися все. Погляньте які. А? Ну, сіра це моя масть дитяча. От, от рижих, да, ви знаєте, в мене рижі не дуже люблять мою будку, ну побачимося. Цей голуб, мені приказано його від у парі. Він вже в племінній парі, так би мовити. Приказано з нього виводити голубят. Так що Його, певно, що чіпати не буду. Ну, я і цих чіпати не хочу. Не хочу, але, ви знаєте, ми не витримані хлопці. І десь колись якось, де щось де получиться, що хтось десь з них десь підніметься, підірве. І руки чешуться, ну треба якось тримати себе якось в руках. Побачимо. Тому що голуби, які беруться, певно, беруться не для того, щоб їх поганяти. У даному разі, а береться для того, щоб вони використовувались у мене в буці як матеріал. Як матеріал. Буду брати від них молодих, буду дивитися. Ось сір... наборнячок такий, да? Ось мені подобається зразу. Оцей світлячок, світлий кремачок подобається. Дивіться. Ах. А ну ще раз давай, пропозируй нам. Бачили? Так, це такий білоносий. Так, сплошнячка. Ну, рябими голубами мене не здивуєте. У мене рябих багато було і є. Так що рябий голуб вписується капітально в мою стаю, це рябий ось голубочка. Воно начебто в мене й жила, начебто це і моя. Я її коли випущу своїми, то її і не розпізнаєш, вона чужа чи не чужа. Ось такі голубки. Ну, перше враження дуже хороше. Живі. Голубки живі, здорові, як бачите. Вони, правда, в чужій буці. Ще не знають, де чіплятися, де, куди треба сідати. Так. Ось такі голубки. Так що, <clears throat> про що я говорив? Є в нашій голубиній спільноті молоді голубіводи, голубятники, з якими, ви знаєте, спокійніше вести голуб... голубівництво наше. Є в кого досвідом поділитися, є в кого голубів, можливо, помінятися на, на розвід. Всі голуби літаючі, вони, як правило, схожі між собою. Всі голуби літаючі схожі між собою. Де ви не взяли, вони будуть схожі.
Багато в нас молоді займається гоном. В Запорізькій області, в Сумській області, в Дніпровській області, в Київській області. Це що так я навскидку сказав. В Західній, в Рівненській, знаю, області є гонщики, молоді хлопці. В Вінницькій області. Так що в нас гонщиків багато молодих. І що саме тут природньо буде підкреслити, що якраз погляньте, з усіх цих молоді, з усієї молоді, яка починає розводити голубів, любить голубів, ні один із них не є, як би не образити нікого, великим вольєрним селекціонером. Всіх їх голуби приваблюють тому, що вони в небі. Ось через це з'являється молодь. Ось чому з'являється молодь. Певно, що інтернет перемагає. Але раніше як? Раніше пацанів не цікавили голуби в клітці. Не цікавили голуби в вольєрі. Не цікавили розмови про ці голуби. Їм достатньо було побачити їх в небі і захворіти з цими голубами. І зараз проаналізуйте, будь ласка, всю нашу молодь. Хоч один тримає в вольєрі, щоб тільки на них дивитися і легенди, і байки про них розповідати. Нема ні одного. Всі пацани голубів тримають, щоб їх бачити у небі. Я навіть знаю таких хлопців, які люблять красивих голубів. І все рівно вони їх піднімають. І все рівно вони їх піднімають. Їх, їм подобається робота крила, їм подобається стійка, їм сподобається декоративна складова літаючих голубів. І все рівно вони піднімають і бачать їх в небі, і хочуть бачити їх в небі. Тобто вони на них не сидять за п'ятьма замками в сейфах, щоб тільки на показ виставити, про них байки розказати і знову ж заховати, тому що, не дай Бог, десь вони пропадуть. Так що наше голубівництво в надійних руках. І молодь є. Так що тут, будь ласка, давайте ми убавимо свій песимізм. Є молодь у нас. Так що я радий, що якраз молодь появляється.
І голуби будуть літати. Будуть літати. Не буде молоді, не будуть літати. Буде молодь, будуть літати. Так що все у нас буде добре. Все у нас буде добре. Стайка чудова. Я це <laughs> розказую. Діма, і за нею спостерігаю, стайка чудова. Мені подобається. Я тобі дякую. Я тобі дякую. Ну, ми свою кухню нікому розказувати не будемо. Я не очікував, що така стайка буде, да? Ми з тобою обговорювали. Але я задоволений. Ось глянь, такий наборничок такий, га? Наборничок такий. Хороша стайка, мені дуже подобається. Ну, не буду обіцяти, я щось да попробую. Коли буде е, більш-менш така хороша погода, без хижака, ну не можна не втриматися. Я щось таке попробую підкинути. Так, ну що, зараз я звідси їх забираю і займуся профілактичними процедурами, тому що тут, бачите, зараз все позамерзало, тут все замерзає, так що ніякої небезпеки зараз не буде від того, що тут вони побули пару годин в вольєрі, мої закриті вони. Зараз я звідси заберу їх. А десь пізніше, колись пізніше, коли вже буду впевнений, що можна їх з'єднувати з стайкою, тоді я їх з'єднаю. А поки що займемося санітарними нормами, я кажу, які треба витримувати. Ну все. Все. Значить, <clears throat> Діма, дякую тобі, дружище. Це мені хороший новорічний подаруночок. Дякую тобі, дружище. Так що буду я мати тепер в планах і розведення своїми разом твоїх голубів, свіжа кров. А я бачу, вони на моїх схожі, як ось погляньте, це ряба. Подивіться, чим не моя голубка, да? Так що вона, ця стайка вливається, вписується в мою стайку. Так що я, у мене хороші очікування такі, хороші очікування від цієї стайки. Дай Бог, щоб все було нормально, щоб я не, не підкинув да не загнав кого-небудь з них. І буде все нормально. От і все. Ось такий ось маленький, маленький відеоролик. Похвастався вам, да? Похвастався. Все, всім всіх благ. Всім миру і все нам найкраще. Все буде добре.